Усім привіт! Ви на каналі Коля Фасоля, і з вами знову я, Прикарпатський Роман. Я продовжую будувати місто у грі Cities Skylines 2. В минулій частині я тільки розпочав, а ось тепер продовжую. Так, і ось місто вже трошки зросло. Ось бачите. Електростанцію я переніс. Ось тут була електростанція, я переніс її сюди, тому що ось тут напрямок вітра. Ось такий, бачите, сюди дує вітер, і ось ці будинки, які я тут розбудовував, коротше, одним словом, почало шкодити, скажімо так, мешканцям ось це нечисте повітря. Тому я вирішив її перенести туди подальше, щоб не так було шкідливо для моїх мешканців. В основному я продовжу будувати місто, ось побудував додатковий ще район. Є ось такі проблеми, не знаю, як їх вирішувати. На різних форумах шукав про вирішення цих проблем. Так, це у нас, виходить, недостатньо клієнтів для ось цих. Це у нас магазини, торгівельні лавки. Коротше, одним словом, це у нас ось так. Це у нас торгівельні зони. Ну, не знаю, з чим це пов'язано, скільки шукав, скільки я форумів облазив. Одним словом, нічого не дає ніхто якихось об'яснень, пояснень. І ось це ще один такий мінус цієї гри, як і в минулій, то що незрозуміло, чому так стається. Було б хоч якесь пояснення або якась схема, де би пояснювала, що треба робити, як це треба вирішувати. Написано було, що просто треба збільшувати кількість мешканців навколо цих торгівельних зон. Так як у мене ось тут ще були торгівельні зони, я їх, коротше, видалив, поклав тут просто будинки. Ось такі низької плотності, скажімо так. Ну, в принципі, це нічого нам не вирішило. Як були проблеми, так вони і лишилися. З чим вони пов'язані, я не знаю. Є ще у мене ідея добудувати ось тут, ось тут. Я ось тут добудував частину і ось цю, і якось нічого не вирішує проблему з цими торговими зонами. І, в общем, ось так. Не знаю, може ще потім пізніше я збільшу якось населення, і може воно якось покращиться, але я думаю, що це якийсь, коротше, незрозумілий Незрозуміла якась ситуація. Ну, в принципі, в тій грі теж така була ситуація, але там вона хоча б якось рішалася. То тут вона майже ніяк не рішається. Оскільки я будую, будую, населення вже майже 7 тисяч, а кількість магазинів не така уж і велика, якщо ось так подивитися. Бачите, не є це велика територія. Але, ну, ладно би тут можна, в принципі, ось ці забрати магазини. Бачите, тут у нас не хватає. Давайте тут покладемо, ось так замінимо на звичайні будинки, типу, щоб тут не було магазинів. Не знаю, може воно щось вирішить, але я чомусь дуже сумніваюся, тому що ось в цьому районі я взагалі не будував ніяких магазинів, думав, що люди будуть ходити, скуплятися, скажімо так, сюди, але це нічого не дає. Ще писали, що можна прокласти автобус для того, щоб наші мешканці змогли якби на автобусі добиратися до необхідних їм магазинів. В принципі, це я і зробив. Я проклав, ось бачите, автобус. Ось такий в нього маршрут. Він проїхає тут. Ну і, звісно, розвертається у промисловій зоні, їде назад. Невеликий маршрут, на ньому небагато автобусів, я їх зменшу, по-моєму, там кількість 6, мені здається. Я точно не пам'ятаю. Ну, в принципі, це теж нічого не дало. Так, ось тут у мене відкрилися додаткові бонусні нарахування. Бачите, ось тут є такі бонуси. За них я, звісно, відкрив поліпшення усіх доріг. Це, в принципі, необхідно, я так думаю, в першу чергу. Тут у мене відкрилися автостоянки, і я вже їх тут понакладав дуже багато. Ну, не скажу, що прямо ж дуже багато, але все ж таки їх тут є трошки. Ось бачите, тут вже автомобілі стоять. До речі, на цих автостоянках можна регулювати кількість платежу за стоянку. І ці гроші будуть нараховуватися вам у ваш бюджет міський. Ну, в принципі, ось так. Бачите, я прибрав ось тут будинки. Тут будуються вже зразу ось такі з малою плотністю, ось такі звичайні. І зараз буде додаватися будуть наші мешканці, тому що коли ти щось починаєш міняти, то зразу тут ось, бачите, падає або піднімається кількість населення. Ну, в принципі, також дохід. Я прибрав магазини і, бачите, ось дохід почав падати. Не знаю, думаю, що все ж таки, може, люди якось почнуть, бачите, їхати десь сюди і почнуть скуповувати необхідні їм товари, вже не будуть закуповувати тут, а тут ми додамо більше місць, де можуть проживати наші люди, щоб збільшити, ось бачите, їхню кількість. Бачите, кількість вже збільшується і так само гроші.
Так, що ще таке можна тут зауважити? Зауважу, до речі, що автобуси не так просто будувати. Ось давайте на прикладі одному маршруті я покажу. Ось у мене є автобусна лінія. Для початку необхідно покласти автобусні зупинки, а потім прокладати вже шлях. Але, звісно, що першим ділом треба покласти от автобусне депо, автобусний, ось бачите, тут є автобусна станція, автобусний парк. Одним словом, спочатку це кладете, потім прокладаєте зупинки, а потім уже до зупинок прив'язується маршрут. Звісно, треба відкривати далі і далі. Тут ще є багато чого можна тут здобути. Але поки що я зупинився на цьому, що є. Ось бачите, тут кожна, скажімо так, кожний елемент вашого міста можна покращувати. Ось тут станція очистки води, також тут є крематорій, нам треба, звісно, відкрити, тому що люди якось не дуже їм подобається, що нема крематоріїв. Завод по переробці відходів, звісно, коледж можна відкрити. Ну, поки що в мене досліджень 0. Так, ну і в принципі, відкрив я, звісно, ще парки додаткові, забув сказати, ось також скажімо так, прокачав лінійку у покращенні нашого міста в плані відпочинку. Ось, до речі, тут є вільне місце, не знаю чому, коли ви кладете ось такі більш великі будинки, чомусь вони не будуються. Ось бачите, тут є місце, нічого тут не будується, тобто великі будинки тут не будуються, хоча якщо покласти ось такі дрібні будинки, маленькі, то вони дуже швидко, як ось тут, давайте. Ну, тут вони вже побудувалися, ось бачите тут. Вони дуже різко будуються, ось як на цьому місці. Ось тут був магазин, я це прибрав і дуже швидко будується невеличка хатка. Так, ось бачите, є великі будинки, але в них бачимо, що не хочуть проживати люди, тобто їх треба зносити. Чому так стається, я не знаю. Ось на початку гри я побудував ось таку зону з ось цих. Це називається квартальна застройка. Я ось побудував квартальну застройку, в принципі, вона тут працює. А тут чомусь вона не працює, не розумію чому. Ось бачите, забрав будинки, але він не будується. Хоча, якщо, наприклад, зараз покласти ось так, бачите, малі, для малих зробити, то ось зразу кран починає робити. Не знаю, може це пов'язано ще з тим, що я поки що не маю великої території і місто, яке розростається, може щось з цим ось пов'язано. Якось я ще толком все не розібрався, якщо чесно. Ну що, давайте ще побудуємо ось тут, до речі, крематорій можна було би побудувати.
Тому що наші мешканці люблять, я так розумію, крематорій, без нього жити не годні, напевно. Тому що поки я грав і нажимав на будинки, то дивився, як там себе мешканці почувають, то вони скаржилися, що недостатньо крематоріїв. Ну ось я думаю, що їм це підійде. Так. Ну давайте ось тут, напевно, бо тут у нас така територія, що тут якби і нічого такого не побудуєш. Ну, давайте ось тут. Давайте ось так. Ага, тут не вистачає дороги їм. Добре, заберемо звідси. І побудуємо в іншому місці. Так, крематорій. Ну, давайте.
That was truly superfluous.
Так, тут нам заважають будинки.
Masterful counterpart. You're listening to Second Little Radio, the station of levitated taste.
А тут трохи завузько, верніше. Ну, давайте ось тут. Ну, якось так. Давайте ще покладемо десь в цій частині. Може, це забагато, але, ну, будемо бачити, як це буде нам допомагати в якійсь мірі, я так
Local stargazers are in for a real treat tonight as the Aurora Borealis is expected to light up the night sky.
That's right, Jim.
думаю.
Don't forget to look up this evening.
Так, давайте ось так.
It promises to be quite a sight. A housing one of the most prices in the area.
В принципі, задоволення ось мешканців показує отут.
That's right. Joined today by an expert guest, Professor Nutbutter.
Я так розумію, що необхідно покласти якісь почтові відділення, бо люди скаржуться на те, що нема ще почтових відділень.
Welcome, Professor. So a housing shortage is bad for people trying to move here, right? Humans are programmed to
Так, ну поки у нас гроші є, то ось давайте покладемо ще почтове відділення. Ось бачите, тут можна покласти ось почтовий ящик і почтове відділення. Не знаю, скільки їх я покладу. Звісно, добре було б класти десь у центрі, напевно, щоб людям далеко не прийшлося ходити. Ну, давайте попробуємо покласти. Давайте десь ось тут, напевно. Раз. Ну і так як тут у мене новий район, давайте ще попробуємо покласти ось тут десь. Ну, давайте. Недостатньо коштів. 250 тисяч воно коштує, до речі. Так, і тут, звісно, можна класти якісь почтові ящики. Я не знаю, це, напевно, попри дорогу, напевно, їх треба класти, чи як. Це, напевно, справа така дуже довга, я так розумію. Ось бачите, напевно, треба класти там, де більше є, ось, я так розумію, ось цих споруд таких, де саме більше знаходиться у нас кількість мешканців на даний момент. Це, звісно, магазини, ось ці будинки високої плотності. Ось бачите, тут є у мене трошки, тут, тут, тут. Я казав, що вони не будуються, а де-не-де вони чомусь з'являються, а взагалі-то їх побудувати чомусь далі вони не будуються. Ну, то давайте покладемо, я так думаю, по цій центральній дорозі. Ось тут можна покласти, ось тут, звісно, можна покласти. І можна покласти, напевно, десь і тут у робочій цій зоні, де у нас тут знаходяться різні промислові об'єкти. Я так думаю, що це буде правильно. Так, ну що, ось так у мене вийшло, бачите, ось тут, ну і ось тут по головній дорозі і сюди. Потім, коли я вже тут дужче розбудую, то можна буде покласти ще ось тут. Ну, давайте я вже тут розбудовано, давайте ще покладемо ось тут. Не знаю, чи це я правильно щось роблю, думаю, що правильно, бо громадянам моїм подобається. Ну, будемо продовжувати. Так, звісно, необхідно би ще покласти ось ще одне якесь додаткове почтове відділення. Я би його поклав ось тут на цьому перехресті. Ну, а тут я бачу, що у нас є радіомачта. Її б теж здалося би покласти. В принципі, вона коштує не надто дорого, але... Ну, давайте, якщо ми її покладемо десь тут у центрі. Давайте попробуємо, може, десь ось тут. Ось, бачите, нормально вийшло. Так, ну давайте ще одну. Так, тут у нас вже все зайнято. Ну, давайте ось тут. Добре. Поки що ось так. Іде будівництво, але, чесно сказати, я чомусь так був впевнений, що буде набагато інтересніше. Поки що мені якось так воно не дуже заходить, скажу, ця гра. Якось вона мене трошки якби напрягає, тому що все по-інакшому. І ось бачите, все одно ось ці магазини, їм мало мешканців. Тобто треба ще ось тут достраювати і дивитися, чи будуть ось ці значки пропадати. Ну, я так бачу, що ось тут було парочку. Я забрав. Тут появилися будинки і ніби вони пропали, ці значки. До речі, ось ця синя поділка, потреба в торгівельних зонах. Я не знаю, на різних сайтах і форумах розказується, що це показник саме ось цієї промислової зони, тобто є товар, який треба реалізувати або, я не знаю, продати.
Тому я взагалі думав, що це, в принципі, показник ось цих торгівельних зон. А оказується, що це і так, і ні одночасно. Ну, я не знаю, правда це чи ні. Але я поки що магазини не будую, тому що, ось бачите, все одно виходять ось такі проблеми. Чого їх будувати, якщо в магазинах ніхто не скуповується, ніхто туди не ходить. Спочатку треба вирішити ці проблеми, а вже потім розбудовувати додаткові магазини. Так, ну ось вийшло у мене зробити так, щоб поменшало ось цих значків, недостатньо клієнтів. Перше не було ніяких таких значків, ось тут появився, ось бачите, один. Спершу не було взагалі цих значків. Ось. А ось тепер появився один, але в принципі, ну ось так поки що. Давайте я покажу, що, верніше навіть продемонструю, що, бачите, нічого нема. Ось торгівельні зони тільки ось тут. Ось в цих нових районах ось тут. І ось тут я не клав взагалі торгівельних магазинів. Коротше, зменшив їх якомога більше. Ну і, в принципі, ось так. Ну, не знаю. Ну, давайте попробуємо покласти все ж таки хоч одну торгівельну тут точку. Давайте зробимо ось так. І ще одне, що я для себе, скажімо так, вирішив, що я буду прокладати, бачите, ось такі тротуарні дорожки. Я думаю, що це буде так краще для наших мешканців. Вони зможуть пересуватися більше пішки. Так, в принципі, ось тут, бачите, можна було б зробити і пешехід. Але, з другої сторони, пішохідний перехід у нас є ось тут. Тому дорожку можна зробити, ну, наприклад, ось так. Так, тут у нас якийсь вже є будинок. До речі, що це за будинок? Ну що, давайте ось тут, напевно, ще покладемо.
To a silent audio masterpiece.
Хоч і буде пішохідний перехід, але все ж таки наші мешканці зможуть пересуватися по місту
Now, here we sit listening at full volume, and our souls are transported. But let us not tarry. On to the next episode.
ось так. Добре.
We're live, and we're getting reports about a traffic accident somewhere in the city.
Так, ось бачите, ще один з'явився. І ще один з'явився значок. І, в принципі, поки що немає.
Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal.
Так.
But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
Бачите, тут у нас якраз будується, я так розумію, якийсь магазинчик.
If you're in it, you already know about it.
Ну, то найбудується.
No use reminding you.
І так, я так розумію, що ось ці магазинчики, ось бачите, їх не треба класти ось так дуже згуста. Я так розумію, що їх треба класти трошки окремо. Бачите, я поклав ось тут і вирішив ще покласти ось тут два буквально. І вже шкала наша ось ця зарухалася. Тобто не так то і багато їх треба було покласти. Ну і поки що класти не буду. Ось ще поклав додаткові будинки для наших мешканців. Не знаю, ці будинки вони чомусь так і не будуються. Не знаю, в чому тут секрет. Ну, давайте я ще ось так покладу. Буду знати, що на цьому перехресті мали би побудуватися ось такі невеличкі багатоповерхівки. Але, в принципі, якби гра йде, та й най собі йде. Одне, що у мене тільки ось коштів. Добре, що я вже розбудував ось ці вулички, можна буде докласти більше ось житлових будинків. Може, в принципі, можна щось поміняти у бюджеті, або налоги підняти трошки вище. Ну, давайте попробуємо ще ось так, тому що дійсно грошей мені вже не вистачає. Дуже багато я витрачаю, бачите, на ось різні поліпшення. І одне, що я зробив, може я зробив це зашвидко. Я ось тут побудував ще додаткову свалку і ось її трохи, знаєте, якби прокачав. Ну, не повністю, а ось поки що ось так. Може воно все ж таки з'їдає наші кошти з бюджету. Так, ну що, позменшував я витрату грошей на служби.
And traffic flow should return to normal. But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
Деякі служби ж занадто, ну, скажімо так, на них багато грошей витрачалось.
If you're in it, you already know about it.
Наприклад,
No use reminding you. Meanwhile, expect delays and drive safe.
на науку, наприклад, я зменшив на 82, тому що коли ось на неї нажимаєш, то ось, бачите, показує рівень. Тобто рівень достатньо високий, не дивлячись на те, що ось, в принципі, можна навіть зменшити ще. Ось зараз у мене стоїть 82, ну давайте зробимо 75. Ну, давайте 76, 75 неможливо. Ось бачите, і все одно ще більш-менш нормально. Але ось кошти потихоньку, ось бачите, додаються. Так само зменшилось, наприклад, поліція, тобто також високий рівень. Так, давайте медицина. Ну, медицина, в принципі, теж рівень високий, але я медицину не дуже хочу кивати. Ось. Хоча, в принципі, у нас вона і так стоїть 80%. Давайте покладемо так само 76. І нам ще більше додається коштів. І я так думаю, що нам необхідно все ж таки починати розбудовувати ось тут якусь ферму або щось типа цього.
Думав, що зайнятися спочатку зерном, а тут нам необхідна, скажімо так, підходяща почва плодородна. А у нас вона, я так розумію, що ось це і ось тут. Ну, у нас тут ще не відкрито. Тому я вирішив, коротше, зайнятися ось на цій території скотоводством. Будемо бачити, що воно нам дасть. Уже провів дорогу, в принципі, хочу її ось тут розв'язати, але, як я вже і казав, ще трошки не вистачає нам коштів. <clears throat> А в принципі так, то потихонечку ми починаємо рухатися вперед. Ось бачите, все одно на цій території тут, я так розумію, що треба прибрати деякі магазини. Я так думаю, що може із цих магазинів і почати. Я так думаю, що все-таки тут забагато ось цих різних об'єктів, пов'язаних з торгівлею. І тому ми зараз будемо, ну давайте будемо замальовувати ось цей, напевно, об'єкт, він нам не підходив. Ну і давайте ми його заберемо, тут покладемо зараз якийсь будинок. І, напевно, ось тут. Давайте ось так. В принципі, ці об'єкти, вони ефективні, але ось працюють вони чомусь не надто добре. І тут ми зараз покладемо будинки з мешканцями, і так ми будемо виправляти цю ситуацію. Так, ось тут можна також, в принципі, покласти ось невеличкий магазинчик. Ну, давайте, я не буду ось тут міняти, вона і буде ось такий вказівник. Так, ось тут я, до речі, поклав пару магазинів. Ну і давайте попробуємо десь розмістити ще ось тут, напевно. Бачите, тут є така ось невеличка територія. Ми тут можемо ось так зробити. Тут у нас є руїни старого млина. Ось так воно виглядає. Я так розумію, прикраса. Тут треба щось зробити, щоб, напевно, були відвідувачі, чи що, я до кінця не розумію. А ну, поки що не будемо кивати, най він буде. Ну що, ось побудував я ось такі дві ферми. Що буде з ними і як вони будуть впливати на моє місто, будемо бачити у слідучому випуску. Ось бачу, що вже на роботу тут приходять люди і починають робити.
Так, ну і в принципі з головну проблему, яка у мене була на початку гри, я вирішив. Ось бачите, тепер все чистенько, в принципі, нормально. Гроші у нас поступають до бюджету, так як я бюджет деяких структур обслуговування зменшив. Ну і ось, бачите, ось такі великі будинки я повидаляв. Тут було 4 будинка. В них чомусь люди не хотіли, скажімо так, заселятися. Я думаю, може, це все ж таки зв'язано з цими налогами саме на будинки. Я взагалі зменшив до 6 і будемо бачити, чи це нам допоможе. Ну і ось так, в принципі, можна на сьогодні завершувати відео. Далі нам треба побудувати ще одну електростанцію, бо я так бачу, що вже ось, бачите, не вистачає нам. На це нам треба 100 тисяч доларів, я так розумію. Ну і ось слідуча моя буде мета — це побудувати ще одну електростанцію, яку я змушений буду підключити до всієї мережі. І, в принципі, треба буде продавати електроенергію, яка у нас буде, ну, скажімо так, лишня. В принципі, можна було в бюджеті підтягнути сам графік, але я думаю, що треба все одно будувати буде додаткову електростанцію. Ось тут, бачите, не роблю розв'язку, хоча, в принципі, планував, так як у мене розв'язки ще не відкрилися, ось бачите тут, то будемо заїхати ось звідси. Тут побудував я ось таку дорогу, і, в принципі, нормально вийшло. Одним словом, далі буде. Ну що, на ось такій ноті, більш-менш нормальній, будемо з вами прощатися. Дякую за підписку, дякую за лайки, дякую за коментарі. Ви були на каналі Коля Фасоля, з вами був Прикарпатський Роман. І до скорого.